Доброго дня, малята! Я поспішаю у гості до свого друга. Та от біда, по дорозі, якій я їду, зламався місточок. Ще учора він виглядав ось так. А сьогодні, після того, як вночі пройшов сильний вітер, він виглядає ось так.
Дітки, давайте допоможемо мишеняті та виготовимо для нього новий місточок. Погляньте, наш місточок вигнутий як веселка, а складається він з квадратиків двох кольорів – рожевий та фіолетовий. У тебе може бути місточок іншого кольору, твоїх улюблених кольорів. Але поглянь, квадратики в нас наклеєні, чергуючи кольори. Спочатку рожевий, потім фіолетовий, знов рожевий, знов фіолетовий. І так до кінця місточка. Беремо квадратик та викладаємо на верхню частинку лінії. Ось так. Рожевий, фіолетовий, рожевий, фіолетовий. Знов рожевий. Який наступний квадратик? Так, фіолетовий. Який тепер буде? Так, і останній квадратик, правильно, фіолетовий. Ось такий місточок ми з тобою виклали. Тепер ми можемо його приклеювати. Починаємо приклеювати зліва направо. Беремо перший квадратик, перевертаємо його на некольорову сторону, вмочуємо пензлик у клейстер та промащуємо гарно наш квадрат, не забуваючи про куточки. Приклеїмо квадратик на верхню частинку лінії, ось так. Притискаючи пальчиками, тепер беремо серветку і притискаємо гарно серветочкою. Так ми витираємо зайвий клейстер і приклеїмо гарненько наш квадратик. Далі робимо те саме з наступним квадратиком. Перевертаємо його на некольорову сторону, лівою рукою притримуємо, правою ручкою промащуємо його клейстером. Кладемо пензлик на підставочку і приклеюємо поруч з рожевим. Не забувай стежити за тим, щоб квадратик на квадратик не залазив. Притискаємо серветкою. Беремо наступний квадратик, перевертаємо його на некольорову сторону, вмочуємо пензлик у клейстер і промащуємо від серединки до країв.
Не забувай, що змащувати усі деталі
ми повинні на ось такій підставочці, для того, щоб не бруднилась наша робота. Не можна мастити клейстером на самому малюночку, тому що він буде брудний та неохайний. Коли ти малюєш або клеїш щось, потрібно сідати на стільчик за столиком, не забувати рівненько тримати спинку. Користуйся серветочкою, тоді твоя робота буде охайна.
Приклеїмо місточок до кінця, чергуючи за кольорами.
Ось такий чудовий місточок у нас вийшов.
Дякую, дітки, за допомогу. Тепер я можу дістатися до свого друга у гості. До побачення!